Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське зачало, дорогі браті і сестри, повіствує нам про те, як до Христа Спасителя підійшов багатий юнак і сказав: «Учителю благий, що мені зробити, щоб мати життя вічне?» Господь же каже: «Якщо ж хочеш війти в життя вічне, соблюди заповіді». Питає юнак: «Які?» Ісус перераховує: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідч, шануй батька й матір, люби ближнього, як самого себе. Юнак каже: «Все це я зберіг від юності своєї. Чого ще мені не вистачає?» Христос Спаситель каже до юнака: «Якщо хочеш досконалим бути, піди, продай своє майно, роздай жебракам, бідним людям, і будеш мати скарб на небі, і приходь, і слідуй за мною». Почувши слово це, юнак відійшов від Христа Спасителя з печаллю, тому що в нього було досить поважні статки, він був багатий. Христос же, звертаючись до апостолів, каже: «Істинно кажу вам, що трудно багатому війти в Царство Боже». Почувши це, святі апостоли здивувались і сказали: «То хто ж може спастись?» Христос Спаситель каже їм: «Людям це неможливо, Богу ж все можливо». Ось цей євангельський відрізок, дорогі браті і сестри, навчає нас декількох фундаментальних положень, дотримуючись яких ми правильно поживемо тут на землі і війдемо в те царство, яке відкрив нам Бог своєю чесною кров'ю на хресті. Юнак, як відомо з Євангелія сьогоднішнього, був багатим. Але все ж таки його мучило питання, що ж мені зробити, щоб наслідувати життя вічне. Він мав достатньо багато грошей, але саме на ньому і справджується закон, що не в грошах щастя, що є духовна потреба в тому, що і називається вічним законом Духа. Саме цей закон і проявляє і свідчить, що людина була створена для вічності, а смерть увійшла в її природу і життя гріхом.
Коли Христос відповідає юнакові, що для того, щоб війти в Царство Боже, треба перш за все почати з виконання заповідей, юнак питає, а які? Це властиво було для тогочасних законників, тому що вони вважали, що, можливо, десь якусь заповідь вони не врахували, і саме виконання цієї заповіді переверне їхнє духовне життя. Христос відповідає старозаповітнього закону. Не вбивай, не перелюбствуй, не крадь, не лжесвідч, шануй батька матір, люби ближнього як самого себе. І що характерно, юнак каже до Христа: все це я зберіг від юності моєї, чого мені ще не вистачає? Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми, як правило, <clears throat> засуджуємо юнака, тому що він печальний відійшов від Христа. Однак давайте, браття і сестри, по совісті самі собі задамо питання. Не красти, не перелюбствувати, зберігати свою чистоту, бути вірним у шлюбі. Чи багато зараз молодих людей, які ведуть себе так, як євангельський юнак? Чи багато з них виконують так ретельно заповіді Божі? Очевидно, що ні. І так само було і 20, 30, 50 років назад. Значить, юнак був в деякій мірі виключенням. Він був побожний. Причому ця побожність старозаповітня не перешкодила йому стати багатим. Значить, він керувався все-таки не тільки духовним законом, але ще й тяжко працював. І от коли Христос Спаситель на питання юнака, чого ще мені не вистачає, запропонував йому, якщо він досконалим хоче бути, нехай продасть майно, роздасть бідним і слідує за Христом, то юнак опечалився. Майно його занадто крепко тримало, він занадто важко працював, щоб його здобути, і відійшов від Христа. Христос каже учням, що тяжко війти багатому в Царство Боже. Що це означає? Невже в тих грошах, які людина заробила чесним трудом, заключається гріх і осуд людський? Аж ніяк. Засуджується Христом Спасителем сам факт прив'язаності до багатства, до земного, і сподівання, і покладання надій тільки на нього.
Ми всі дорослі люди знаємо, що <clears throat> стопи чоловічеські від Господа ісправляються. Ми не знаємо, коли ми подивимось в очі смерті, коли прийде наш час і в який спосіб це станеться. Ми знаємо лише тільки одне, що Він прийде, і ми переступимо поріг вічності. А тут залишиться все тимчасове. І в іншому євангельському зачалі, коли Христос говорить притчу про <clears throat> домоправителя і приставника, то це ніби перегукується з земним життям людини. Ми тут тимчасово Богом до чогось приставлені, до більшого чи до меншого, до одного труда чи до іншого, здобули той чи інший фах, ту чи іншу освіту. Але ми приставлені тимчасово. Чи означає це, що треба сісти і нічого не робити? Аж ніяк, треба трудитися. Господь дав таланти, їх не можна закопувати в землю, тому що той, хто закопає в землю, з того Господь суворо спитає. Треба використовувати свої таланти. Але трудячись, здобуваючи, плекаючи свою родину, піднімаючи дітей, треба пам'ятати, що найголовніше в житті, звичайно, це душа, духовні закони і той небесний поріг, який нас чекає. Отож, сьогоднішній євангельський багатий юнак, який відійшов від Христа Спасителя з печаллю, нехай буде для нас наукою. Як би ми заповіді не виконували ретельно, яким би майном не володіли, що б не траплялося в нашому житті, ніколи не відходьмо від Христа Спасителя. Тримаємося Його святої науки, будьмо вірними дітьми Святої Церкви Христової, і нехай милосердний Господь у цьому нам поможе. Амінь.